Магнолії, клени та ялівець тепер прикрашатимуть сквер Спартака Маковського. Волонтери благодійного фонду «Happy Kids» разом з дітками, а також освітяни з ліцею поруч провели акцію з висадки понад сотні різних дерев, кущів та квітів. Організатори додають, хотіли зробити сквер ще більш зеленим та квітучим, тож замовили рослини завчасно, узгодивши їх асортимент з ландшафтними дизайнерами.
Бо ми працювали з ландшафтними дизайнерами, які розказували, що вони прижились всі ці рослини. В нас буде 10 дерев, це магнолія, це золотистий клен. Він дуже буде класно зростати і радувати всіх діток, мешканців цього парку, хто буде його відвідувати. Більше 100 кущів ми замовили, це спірея, це кущі лаванди. І так само в нас можжевельники є, ми висаджуємо і квіти.
Допомагали висаджувати активістам рослини працівники Зеленбуду. І хоч процес призупинила повітряна тривога, після відбою усі знов повернулись до запланованих справ.
Сьогодні гарні квіти, дерева сьогодні будуть висаджені в парку, який знаходиться саме в межах житлового будинку. При тому, що знаходиться цей парк на окраїні нашого міста. І це дуже приємно, що не в центрі ми це робимо, а саме там, де живуть просто наші мешканці. Це дуже-дуже круто на сьогоднішній день. Ну, сьогодні дякуємо нашим волонтерам. І сьогодні, в принципі, день подяки волонтерів. Тому дякуємо сьогодні нашим волонтерам за те, що вони допомагають.
Долучились до толоки у Всеукраїнський день довкілля і запорізькі рятувальники, волонтери та небайдужі запоріжці. Акцію організували волонтери благодійного фонду «U-Animals» на Хортиці. Місце обрали не випадково, адже після підриву Каховської ГЕС Дніпро значно змілів. Тож на поверхні опинилась безліч сміття, що може стати загрозою для тварин та відвідувачів острова.
Зараз ми прибираємо на локації, де колись була річка, але, на жаль, вона все становиться все менше і менше. Приблизно 60 осіб зараз на локації, в тому числі є у нас 20 людей з ДСНС, які нам провели інструктаж і долучились до марша прибирання цього дня.
Загалом спільними зусиллями на Хортиці вдалося прибрати близько 12 кубометрів сміття. Волонтери та рятувальники сподіваються, що гості острова будуть дбайливо ставитись до природи та цінувати красу і велич Хортиці. Артур Туркін, Олександр Гоц, телеканал МТМ.